Росія вкотре атакувала Луцьк шахедами. У ніч та вранці 10 вересня працювала ППО. Загиблих і постраждалих, на щастя, не було. Через збиття ворожого дрона загорілось одне з виробничих приміщень підприємства в Луцькому районі. Площа пожежі на момент прибуття рятувальників складала 1000 метрів квадратних.
Вогнеборці з міста Луцька, міста Ківерця, а також з команди місцевої пожежної охорони залучалися до ліквідації наслідків пожежі, що виникла через ворожий обстріл сьогодні вночі. Зокрема, горіло одне з підприємств у Луцькому районі. Для ліквідації пожежі вогнеборці подали одночасно водяні стволи з різних напрямків із застосуванням спеціальної пожежної техніки, зокрема автодрабини, а також інших технічних засобів. Ліквідація пожежі відбулась вранці. На щастя, постраждалих від цієї події немає. Збитки поки що встановлюються, але головне, треба сказати, що завдяки оперативним діям співробітників ДСНС, а також, повторюсь, вогнеборців місцевої пожежної команди, вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідні будівлі та майно підприємства, хоча площа пожежі на момент локалізації складала 1000 метрів квадратних.
Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, є повідомлення від лучан про виявлені уламки ворожих БПЛА в окремих локаціях громади. На цих місцях працювали вибухотехніки. Молодика, який тікав від ТЦК на набережній в Луцьку, визнали придатним до служби. У Волинському ТЦК та СП повідомили, що він пройшов огляд лікарів та ВЛК. Наразі його направили на базову військову підготовку навчальний центр. Нагадаємо, випадок стався 9 вересня. Працівники ТЦК силою посадили молодого хлопця в бус. Після цього місцеві мешканці, здебільшого жінки, збіглися визволяти молодого чоловіка. В автомобілі побили вікна. На місце події з'їхалося до 10 патрульних і швидка допомога. Волинському ТЦК також прокоментували інцидент. Кажуть, люди викрутили і вкрали ніпелі з коліс, вибили скло у службовому авто та заблокували виїзд.
Біля Луцька чоловік упав з ровера, бо йому від спеки стало зле. Було це біля села Дачне. Чоловікові 69 років. Він не міг встати і розмовляти. Патрульні, які були неподалік, відвели його в прохолодне місце і зв'язалися з рідними. Чоловіка забрали в лікарню. Попередньо йому стало зле від спеки.
Ви хворієте на щось? Ні. А ну дайте я пульс попробую. Візьміть таке лице змийте, бачите, ви весь мокрий. А зможете встати, ми вас проведемо в холодок.
Бо жарко на сонці.
Ну.
Давай.
Давайте я вас підніму. Отако. Ось сюди. Я вас притримаю, не хвилюйтесь, не впаде. О, я вас тримаю, сідайте. Сідайте, сідайте, не хвилюйтесь. О. Ну, їхав чоловік кусити картоплиня, стало погано, впав тут. Люди підбігли, нас покликали.
Йдете до машини?
Давайте я поможу.
У Луцьку сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Було це вночі на проспекті Соборності. Водій «Форд», повертаючи ліворуч, не пропустив «Рено», що рухався в попутному напрямку. У результаті відбулося зіткнення. В автопригоді ніхто не постраждав, проте автомобілі отримали механічні пошкодження. На водія «Форд» патрульні склали протокол за порушення ПДР, що призвело до ДТП. Їздив на мотоциклі без номерів. Патрульні зупинили 18-річного юнака на мотоциклі, який був без номерів. Та ще й в додачу в хлопця не було ні страховки, ні прав на керування таким транспортом. На нього склали 3 протоколи. У Луцьку водій легковика збив дорожній знак. Було це на вулиці Кравчука. Водій автомобіля «Volkswagen» був неуважним за кермом, не обрав безпечної швидкості руху та наїхав на дорожній знак. Унаслідок цього автомобілі конструкція знака отримали механічні пошкодження. Інспектори склали на керманича протоколи за порушення ПДР, що призвело до ДТП, та за пошкодження технічних засобів регулювання дорожнього руху. За добу військовослужбовці Волинського прикордонного загону двічі виявляли наркотичні речовини в громадян, які слідували через українсько-польський кордон. У Ягодині на багаж пасажирки потягу сполученням Варшава-Київ спрацювала чотирилапа помічниця прикордонників Герміона, яка спеціалізується на пошуку наркотиків. У 49-річної жительки Миколаївщини знайшли згортки з речовиною рослинного походження, ймовірно, марихуаною. В Устилузі службовий пес Фарс знайшов наркотичну речовину в пасажира автомобіля БМВ, 25-річного громадянина Литви, який прямував в Україну. Кристалічну речовину білого кольору іноземець сховав в футлярі для окулярів, що лежав в автомобільному підлокітнику. Знахідки правоохоронці вилучили для проведення експертиз.
У Нововолинську лікарі повернули жінку до повноцінного життя, зробили складну операцію – транспедикулярну фіксацію хребта. Пацієнтку турбували постійний біль у попереку, оніміння та слабкість в ногах, труднощі при ходьбі та сидінні. Через ураження поперекового відділу кожен день жінки супроводжувався болем і обмеженнями. Під час операції хребці зафіксували спеціальними гвинтами та стрижнями. Нині жінка почуває себе значно краще.
На офіцерській посаді я з 2022 року. Колись допоміг мені в цьому батько, <laughs> скажімо так, порекомендував мені поступити в Волинський військовий ліцей. ВЛК, тести. І ось прикордонник. Академія привчає до режиму і до дисципліни. І в нашій справі просто без дисципліни важко досягти якогось успіху. Можна бути відмінником по всім предметам, але якщо в тебе немає дисципліни, це буде гарантовано провал. Академія, я саме вдячний за дисципліну. Вона загнала мене в певні рамки. Я зрозумів, що ці рамки допомагають мені йти по життю. Так я далі і живу, і служу. Початок війни я застав, будучи курсантом 4-го курсу. Нас підняли по бойовій тривозі. Досі пам'ятаю, всі не розуміли, що сталося, почали різко отримувати зброю. Буквально 40 хвилин приходить мій тодішній начальник курсу і каже: ну, хлопці, все, повномасштабка розпочалася. Почали нас, як курсантів, готувати до того, що скоро буде достроковий випуск, і ми поповнимо ряди офіцерів-прикордонників. Перший бойовий досвід я отримав, перебуваючи в зведеному Чопському загоні, який так і називався ЧОП-2. Вибули ми в липні 23-го на Донбас, попали в бойові порядки спочатку 3-ї штурмової і під кінець, в жовтні місяці, в бойові порядки 17-ї танкової бригади. Там виконували різні завдання. В основному це були задачі по закріпленню на відбитих позиціях та ведення оборонних дій. Хоча окремі навіть прикордонники приймали участь і в наступальних діях в штурмових складі штурмових груп, і там різні були групи, там евакуаційні, так далі, і так далі. Перший бойовий вихід, скажімо так, мені, я рахую, повезло, тому що я зразу заїхав на 10 днів на позицію, яка була, скажімо так, умовно безпечна, бо знаходилась під прямим вогневим контролем, але це був старий такий радянський бункер, якого, важко чимось пробити. Для мене було тоді багато що дивного, особливо перші прильоти.
скажімо так, не розумів, що це таке. Потім вже з часом привик, зрозумів, як правильно від них ховати, втікати і коли краще переходити в яку пору доби. Як я говорю всім своїм бійцям і сам собі часто нагадую, боятися можна. Головне, щоб керувати своїм страхом і направляти його в правильне русло. Не боїться тільки, як колись казав, або ідіот, або безумець. Я рахую, що страх як такий притупляється з часом. Чим більше в тебе досвіду, чим більше в тебе якихось практики, навичок відпрацьованих, і ти розумієш свої можливості, що ти можеш, а що противник не може, так страх і уходить. У мене бійці дуже різна категорія є. Є як і молоді добровольці, які добровільно підписали контракт ще починаючи з 23-го року. Є кадрові, які, ну, скажімо так, воюють ще з початку, ще з часів АТО і з 22-го року, які добровільно також призвалися. Є новоприбулий контингент, який, ну, буквально мобілізований 4-5 місяців назад. Дуже різна категорія. До кожного треба мати свій підхід. У нас вже така як практика працює давно, що ми стараємося всіх новоприбувших розмішувати з людьми, які вже хоча б, скажімо так, мають реальний бойовий досвід. Ну і на практиці це працює. Коли в групі, умовно кажучи, з 4-5 бійців два умовних старічка, то інших трьох, скажімо так, вони підтягують. Основна все-таки мотивація всіх – це більш так національні інтереси, що, ну, всі розуміють, що треба захищати. Да, морально тяжко вже, війна йде довго, затяжна, скажімо так, різні операції там у нас були. Підрозділ приймав участь як в оборонних, так і в штурмових діях, скажімо так. Люди, ну, бачили вже багато чого. Але все ж таки мотивує всіх те, що, ну, кожен розуміє, якщо не ми це будемо робити, то просто прийдуть і все заберуть. І все те, що ми зараз маємо за спиною, там сім'ї, друзі, навіть те саме матеріальне майно, яке ми маємо, його просто все заберуть. І основна, скажімо так, основна мотивація – це захищати своє.